Пташечки летять. Польща до тих чотирьох винищувачів, які вже надійшли в Україну, спрямує ще 20 винищувачів Міг-29 та ще 13 передасть Словаччина. Про це повідомили в Міністерстві оборони Польщі.
Они пытаются бить сегодня по нашим базам, по скоплению войск в тылу.
Президент Польщі Анджей Дуда повідомив, що Польща замість радянських Міг-29 придбала у Південній Кореї винищувачі FA-50, а також американські F-35. Також стало відомо, що Польща не повідомляла Німеччині про свої наміри передати Україні винищувачі Міг-29. Як повідомив кореспондент Die Welt Філіп Шріц, Польща є основою коаліції винищувачів. На його думку, Польща знову, як і в випадку з танками «Леопард-2», усіх випередила. Ну що ж, такі перегони між союзниками для Збройних сил України підуть тільки на користь.
Взагалі, якщо розібратися в історії боїв за Бахмут, можна сказати, власне, що правильно і сказав Череватий, що це було місто, яке мало тільки тактичну роль в загальній системі наступу росіян. І тільки через їхню твердолобість, їхню впертість місто набуло такого оперативного значення, і тепер воно більш символічного, стратегічне значення, і, звичайно, що враховуючи ту кількість людей і військ, які там задіяні, воно набуло значення міста, яке стало важливим уже у військовій стратегії обидвох сторін. Але як таке місто на початку визначального значення не мало. І, власне, те, що зараз відбувається ситуація, коли з обох сторін там дійсно гарне насичення військ, але що важливого нам? Те, що нам вдалося там підтягнути навчені нові ресурси, і важливо те, що це місто не змусило нас заводити туди, скажімо, весь резерв, який в нас був. Це дуже важливо, тому що ми змогли зберегти і на інших напрямках наші сили і війська, і там зберігаються резерви. Бо насправді ціль Бахмуту, якщо розібратися, яка була в росіян, це те, щоб відтягнути наші резерви війська з, наприклад, південного напрямку або з північного, бо росіяни зараз стоять перед загрозою нашого контрнаступу, і вони надіялися цим прорідити ряди нашої лінії оборони. В тому плані, що вони зараз рухаються за інерцією, ну це стало видно ще в той момент, коли з першими виступами з'явився Пригожин про те, що йому обмежили кількість людей на наборі, те, що почався снарядний голод в їхньому розумінні, але насправді просто росіяни зараз не можуть використовувати такі кількості снарядів, як вони могли використовувати раніше. І просто враховуючи те, що був Суровікін і була якась пропагандивна робота проведена на те, щоб показати, які вагнерівці, наскільки вони потужні і сильні, тому їм насправді снаряди подавали у першочерговому плані. Але коли вже пішла ситуація, що Пригожин втратив авторитет, і коли прийшов Начальник Генерального штабу Росії, власне, до управління керування боями, звичайно, який, скажімо, був в недружніх стосунках з Пригожиним, його просто поставили на таке забезпечення, якому перебували лінійні бригади. А вагнери, коли привикли, що вони в безлімітній кількості використовують набої і артилерію, звичайно, для них здалося, що є обмеження. І, звичайно, ці моменти стали нам на руку, бо коли стояло питання певної переломності або, скажімо, максимальної напруги, чи витримає, чи встоїть Бахмут, чи не встоїть, вони витратили величезну кількість своєї енергії і сил на внутрішні конфлікти. І це слава Богу, і це насправді дуже добре, і це продемонструвало, наскільки російська наступальна стратегія насправді є короткостроковою. Це показало, коли вони 24 лютого напали і на Україну, і їхня стратегія була розрахована там у межах там 2 тижнів, місяця. Ця сама ситуація нам продемонструвала на рівні Бахмуту, тобто, що вони не вміють грати вдовгу на фронтах, а насправді короткострокові якісь переслідують свої цілі і мотиви, і це, звичайно, нам на руку. Як будуть відбуватися події надалі? Ну, враховуючи, наскільки увага прикута до Бахмуту і наскільки там уже кожний метр пристріляний, прицілений, розрахований, вивчений, звичайно, зараз якоїсь несподіваної операції, якогось несподіваного удару росіяни не зможуть проявити. Ну і крім цього, ми розуміємо, що в тій ситуації, в якій зараз опинився Путін в себе всередині України, він не може безапеляційно, беззастережно приділяти увагу тільки Бахмуту, і він зараз змушений десь і активізувати роботу своїх військ на інших напрямках, а це, в свою чергу, дасть можливість зменшити концентрацію їхніх військ на Бахмутському напрямку. Тому зараз події, які відбуваються навколо Бахмуту, вони більш інформаційно прив'язані, і це змушує обидві сторони показувати результат.
Як виявилось, у Пригожина закінчуються його ресурси, я маю на увазі живої сили, і зараз на перший план почали висувати нове угруповання, приватну військову компанію «Барс», які теж хочуть, і, як кажуть і західні аналітики, вони от використовували ЧВК приватну військову компанію «Вагнер» для ось цих хвильових наступів. Зараз замість ось цього хвильового м'яса буде використовуватися «Барс». Що це за угруповання? Що це за підрозділи?
В Україні в нас в свій час і дотепер, до широкомасштабного вторгнення діяв резерв, так званий військовий резерв першої, другої, третьої черги.
Угу.
І, власне, те, що нам вдалося змобілізувати на початку війни, широкомасштабної війни, оперативний резерв першої черги, де я, по суті, являюся як резервістом теж, людей навчених, підготовлених, професійних, які влилися в армію. І на початках, коли стояла криза там управлінні військами, коли стояло питання по людському ресурсу, нам вдалося переламати ситуацію, тому росіянам не далася наступальна операція в той час. Звичайно, вони десь вивчили нашу ситуацію, взяли до уваги. В них теж діяла структура БАРС, розшифровується бойовий армійський резерв. Це, по суті, той самий резерв, що в нас, в їхньому розумінні. Але які основні відмінності? Те, що починаючи з 2014 року ми воювали на своїй землі, і ми захищали, і в нас через фронт проходили люди регулярні, які проходили регулярну армію. Вони ж, починаючи з 2014 року, там в деякі моменти відкидаємо, коли вони залучали регулярні війська Росії, як такі класичні, але в більшості вони ставили акцент на оцих мобілізованих в лапках ЛДНРів. І в них тепер склалася парадоксальна ситуація. Країна, яка воює з Україною більше 8 років, насправді бойового резерву в такій кількості немає. Їхній цей БАРС, цей бойовий резерв, це насправді була така собі пенсія в пікселі. Це були в основному відставники або ті, хто хотіли там, до, умовно кажучи, як це називається в армії, дотягнути до пенсії, добити якісь там місяці. Це були люди, які не хотіли бути призвані в регулярну армію Росії, але розуміли, що їх можуть призвати, і вони вступали в цей БАРС. Розрахунку на те, що вони будуть їздити на навчальні збори і по великому рахунку їх не призвуть у військо. І коли почали зараз закінчуватися оцей Вагнер, росіяни зрозуміли, що потрібно якось насичувати армію людьми. Вони зрозуміли, що, скажімо, та сама мобілізація зараз, вона як мінімум викличе потужний протест в країні. Вони вирішили зробити це обхідним шляхом. Просто резервіст, який призивається в армію навіть на навчальні збори, на час проведення навчальних зборів він стає військовослужбовцем і паралельно користується всіма правами і пільгами, які може отримувати військовослужбовець. Але в росіян є друга сторона медалі. Те, що він, ставши військовослужбовцем і призваний як резервіст на невизначений термін, поки він є військовослужбовець, його можна використовувати як військового.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.